Сьогоднішньої атаки, зокрема по Києву, у Святошинському районі є руйнування в нежитловому приміщенні. Там на місці зараз наша колега Ірина Коваленко. Вона розкаже більше деталей. Іро, привіт тобі ще раз. Розкажи, будь ласка, що вдалося дізнатися принаймні на зараз.
Вітаю вас ще раз, колеги, вітаю телеглядачі. Так, я перебуваю у Святошинському районі. Саме тут відомо про чотирьох загиблих, на жаль, і трьох постраждалих. Дійсно, ось позаду моєї спини є складське приміщення. Це будівля одного із складів супермаркетів. Ми розуміємо, що все-таки доволі ранкова була атака. На щастя, багато працівників не було на місці, але було от попередньо за тими фотографіями, які опублікували Де Ес Ен Ес, влучання побіля будівлі. Видно, що вирва утворилася біля самого складського приміщення. Зараз ви можете бачити ось ці наслідки руйнувань. На жаль, нас ближче не пускають, тому що там працюють як поліціянти, так і вибухотехніки. Вони досліджують всі ті уламки, які посипалися, досліджують, чим саме ворог поцілив по цивільній інфраструктурі. І, звичайно, бачимо, що повилітали вікна, загалом повністю понівечене складське приміщення. Де Ес Ен Ес повідомляли, що пожежу загасили, але якщо візуально так оцінювати наслідки, то швидше за все великого загоряння такого не було, тому що немає ось цих потьоків води, як ми зазвичай бачимо на прольотах після роботи рятувальників, після того, як вони гасять пожежу. Ну і загалом немає такого запаху диму і обгорілостей. Також хочу зауважити, що тут працюють, досі перебувають карети швидкої допомоги. Вони все-таки чергують, тому що розуміємо, що ще обстежують усю територію і відповідно, якщо будуть люди, яким потрібно буде допомога медична, то одразу будуть оперативно її надавати. Ще раз зауважу, що зараз обмежили територію і доступ до неї поліціянти. Не можуть пройти так само і працівники цих складських приміщень. Ми бачимо, що люди сходяться отак, підходять до цієї обмежувальної стрічки, потім розвертаються. Зрозуміло, люди просто йдуть до своїх робочих місць, і нам вдалося поспілкуватися із кількома працівниками цього складського центру. Вони розповіли, на котру потрібно було прийти, що їх вберегло і загалом, як вони працювали, що вони виконували.
Робочий день у нас починається о восьмій ранку. Ми відбирали, приймали товар, відбирали товар, відправляли на магазини, забезпечували.
Завжди так приїжджаємо на сьому годину, на восьму годину, але сьогодні трошки, ну, запізнилися, то, як то казав, нас Бог врятував від цього жаху. Ми тільки приїхали бігом в сховище, тоді сказали з нього вийти, це все, що я знаю.
Саш, я сама закінчую. І також додам, що сьогодні Київ вкотре пережив масовану комбіновану атаку. І загалом і Україна була повністю вся червона, вся в тривозі. І за останніми відомими даними по нашій території, по території України, сьогодні застосували двадцять дві ракети різних типів. Летіли як крилаті ракети, так і аеробалістичні ракети. Ну і також ворог масовано продовжує атакувати нас безпілотниками. Зокрема, сьогодні випустив понад чотириста шістдесят дронів. Саме таку інформацію дає президент Зеленський. Ми, звичайно, будемо чекати звітів від повітряних сил для того, щоб розуміти, якою зброєю ворог по нас цілив. Але зрозуміло одне, коли працюєш тут на місці атаки, що ворог обирає різноманітний тип озброєння, але одну ціль – це цивільна інфраструктура. Тож у мене така інформація станом на цю хвилину. Передаю вам слово, колеги.
Дякуємо, Іро. Ірина Коваленко зі Святошинського району про е, чергові наслідки руйнувань сьогодні, які відбулися внаслідок російської атаки. Ми вам дякуємо, що цей ранок провели з нами. Сподіваємося, що далі день у нас буде тихим. Цього абсолютно щиро бажаю усім. Далі вже більше про те, як Київ і інші регіони оговтуються після російської атаки, будуть розповідати наші колеги.
Бережіть себе і залишайтеся з Київ двадцять чотири.